Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми зробимо не одне, а цілих чотири мила. Розтоплюємо білу основу і почнемо. Створюємо сніжинку, паровозик, ялинку та ще один сюрприз. Спочатку ми заливаємо перший шар для картинки. Тоді мило виглядає більш казково і засніжено. Паровозик ми залили. Будемо заливати сніжинку. Мені так подобається її візерунок. Тепер, звичайно ж, ялинку, на якій гілочки будуть наче засніжені. Чудово! Для більш казкового ефекту будемо обирати глітер. У мене є сріблястий, голубий та золотий. Вони всі голографічні, дуже блискучі. Процарапуємо перший шар на кожній формі. Як ви пам'ятаєте, щоб краще скріплювалося з другим шаром. Чудово! Беремо віддушку малинку і починаємо заливати перше з наших милок. Це червоний казковий паровозик. Добавляємо золотий глітер. Я вирішила вибрати золотий. Дуже добре перемішуємо. Глітер важчий, ніж мильна основа, тому він поступово осідає. Треба, коли перемішали, швиденько заливати. Тепер робимо казкові свірли, наче заметіль. Дивіться, як гарно в нас виходить. Збризкуємо і обережненько переміщаємо на застигання.
Розтоплюємо ще прозорої мильної основи і робимо такий синьо-зелений колір, колір морської хвилі. Я вирішила зробити ще мило шишку, але вирішила, що вона буде таких цікавих синьо-зелених відтінків. Не коричнева, а синьо-зелена. Під колір льоду, зими, ялиночки. Деякі форми, до речі, дуже погано стоять. І під них треба щось підкладати, щоб вони стояли, не впали і не розлилися. Розтопили ми ще основи, додаємо зовсім трошечки синього. Будемо робити такий блакитний колір для сніжиночки. Додаємо ще прозорої основи, щоб колір вийшов світліший. Віддушка чорний лід дуже приємна, освіжаюча. Заливаємо. Ну, можна вважати, що сніжинка теж вже готова. Залишаємо її застигати. Що в нас ще лишилось? Ялиночка. Робимо темно-зелений колір. Добавляємо віддушку ялиця з цитрусом. М-м, аромат Різдва. Добре-добре перемішуємо і заливаємо нашу ялиночку. У всіх милках трошки є глітера. Подивимося, що в нас вийшло. В паровозику глітера багато. Я вирішила, що паровозик буде блискучий-блискучий. Діткам має сподобатись.
До речі, якщо правильно упакувати мило, то його можна навіть на ялинку вішати. Тож наше мило має бути схоже на ялинкові прикраси. Дістаємо шишку. Аж цікаво, що в нас вийшло. По-моєму, чудова шишечка в нас вийшла. Трошечки-трошечки вона виблискує, бачите? В ці три мила я додала зовсім трошки глітеру, щоб вони просто наче сяяли. Дістаємо нашу засніжену ялиночку. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Також ставте лайк і натискайте дзвіночок для сповіщення нових цікавенних відео. Подаруночки замовляйте за посиланням мого інстаграму. Дивіться, там дуже гарні фото, пишіть. І, звичайно ж, все буде Україна. Па-па!